Я Наталя і мої вітання, любі друзі! Сьогодні у нас справжнє чаклунство на кухні, бо лише з двох складових без клопоту і зайвих рухів ми приготуємо у себе на кухні неймовірно смачну моцарелу. Цей рецепт є напрочуд заощадливим, бо жодної краплини з цієї банки молока ми з вами не втратимо, а як це зробити, покажу вам згодом. Як я і обіцяла, потрібно лише два інгредієнта – це домашнє молоко і оцет. Не раджу використовувати молоко відразу від корови, <laughs> якщо така у вас є. Хай переночує в холодильнику, бо в старому молоці дещо більше вміст білка. А ось важливість білка в цьому рецепті з'ясуємо з вами згодом. Як ви бачите, залишила трішки молока, ополіскую ним банку від вершків і все без залишку прямує в каструлю. Кажу відразу, з магазинного молока я не готувала цей сир, тому своїм досвідом з вами не поділюся. Проте гадаю, що це можливо, але тоді обов'язковим є додавання сичужного ферменту для ліпшого згортання білків казеїну, тобто утворення сирного згустку. І ви чудово розумієте самі, що більш жирне молоко дає смачніший сир. Накрипою каструлю не накриваю, а відправляю її відразу на вогонь. Роблю середній вогонь і прогріваю молоко до 50 градусів Цельсія. Не маєте термометра? Не біда, обійдемося і без нього. Згодом покажу вам, як визначити потрібну температуру голіруч. А я наразі байдиків не б'ю, відміряю 8 повних повінця столових ложок 9% оцту. Якщо оцту ви не маєте, хоча це мало ймовірно, його також можливо замінити на сік лимону. Поглянемо на молоко. Тутечки в мене на термометрі 32 градуси, а це, як ви розумієте, ледь тепленьке молоко. Визначити це можливо і ось так, на дотик, пальцю зараз напрочуд комфортно. Температура молока наразі нижча, ніж температура тіла, тому продовжуємо його нагрівати. І, як я вже казала, обійтися можливо і без термометра, занурюю палець і йому вже некомфортно. Молоко гаряче і довго палець тримати так не вдасться. Знімаю молоко з вогню і далі найцікавіше. <laughs> Будемо з вами чаклувати, як справжні мольфари. Ось так непоспіхом частинами додаю оцет і весь час обережно помішую. Знову додаю оцет і знову розмішую до коагуляції, тобто ферментації, або, простіше кажучи, згортання молока в желеподібну масу, а саме в один єдиний згусток. І ось ви вже бачите, як працює кислота, молоко починає закисати і казеїн, білок молока, згортається. Вливаю решту оцту і трішки ще побавлюся, коли подібними рухами розмішую все, щоб сир зібрався докупи в один згусток. І забула вам сказати, молоко тут ми використовуємо не кисле і попередньо його не кип'ятим. Не кисле, бо сьогодні готуємо не кисломолочний сир, а не кип'ятим, щоб не втрачати білок. Бо саме його вміст в молоці впливає на кінцевий результат, а саме на вихід моцарели. Маємо більший вміст білка в молоці, чудово, отримаємо більшу кількість моцарели, все просто. І в підсумку на коагуляцію молока мені знадобилося якихось там декілька хвилин.
Залишаємо майбутній сир в сироватці для ліпшої ферментації хоча б на півгодини. Час у нас з вами є в казці, півгодини вже промайнуло, тож рухаємося з вами далі. Ось такими рухами на раз-два витискаємо сироватку з сиру. І жодного сита тут не потрібно, бо, як ви бачите, це не кисломолочний сир з кислого молока, тут зовсім інша текстура. Якщо ж використовувати для ферментації молока замість оцту сичужний фермент, то, до прикладу, то технологія приготування саме на цьому етапі була б дещо іншою. Як змогла, так і зцідила сироватку з сиру, тож виймаю його і кладу поки що в тарілку. Вся сироватка мені тут не потрібна, як ви бачите, її тут досталь, тому частину зливаю в літрову банку і поки що відставляю в бік, хай очікує своєї черги. Решту сироватки, що залишилася, мені потрібно розігріти до температури приблизно 80 градусів за Цельсієм, що я і роблю. Сироватку нагріла, перемістила для зручності в миску, є термометр, дивлюся, чи маємо 80 градусів, а в мене 78, підійде. Немає термометра, не біда. Злегка торкаюся її пальцем, і це дійсно дуже гаряче, тому обережно, щоб не обпектись. В гарячу сироватку додаю 1 чайну ложку щипчиком солі і розмішую все. Поміщаю в неї сир, хай собі там прогрівається, а поки що іншу миску заповнюю крижаною водою. Спочатку скористаюся кописткою, бо руцям гаряче, вдягнула рукавички, хоча можливо обійтися і без них, і буду розтягувати сир. Якщо ж ви працюєте без рукавиць, то руки періодично занурюйте в холодну воду, щоб їм не було так спекотно працювати. На цьому етапі потрібно намагатися розтягнути сир і скласти його. З кожним занурюванням його в гарячу сироватку це зробити буде простіше. І саме ось ці занурювання в гарячу сироватку, а потім розтягування і складання змінять текстуру сиру. З кожним разом він буде ставати більш еластичним, ніжним, в ньому утворяться тонесенькі листкові прошарки. Ось ви бачите, він прогрівся і вже набагато краще розтягується. Тут прошу без фанатизму, щоб сир не розірвати і не пошкодити його волокна. Краще його зайвий раз занурити в гарячу сироватку і трішки там потримати. Сир вже добре прогрівся, він в чудовому гуморі, як і я, тому зробився пластичним і крізь нього можливо порахувати свої пальці і підглянути за сусідом. Як завжди кажу відверто, це дуже релаксуючий і захоплюючий процес, бо відволікає від важких думок і чудово поліпшує настрій. Цей сир в Італії готують не тільки з коров'ячого молока, а ще й з молока буйволиць. Вміст білка в тому молоці більший, тому вихід сиру, звісно, також більший і текстура сиру ліпша. Ну і звісно річ, що ціна такого сиру буде зовсім іншою. На все про все мені знадобилося на цьому етапі, мабуть, хвилин 5. Сир змінив текстуру, зробився еластичним, тож наразі можливо з нього сформувати одну велику кульку або ж ось так зробити дрібненькі кульки. Більші, менші, тут все за вашими вподобаннями.
Кожну кульку відразу для стабілізації занурюю в холодну воду. Я за фахом не професійний сировар, а лише інженер-технолог, харчова галузь. Думаю, що і ви також не сировари, але ви бачите, наскільки легко і просто в домашніх умовах створити цей сир. Ну а далі, як і обіцяла, жодної краплини молока ми не втратимо, бо поділюсь з вами хитринкою, як з користю використати сироватку, і заглянемо до сиру всередину. І тут, любі друзі, все елементарно і просто. Я готую заварні тонесенькі вершкові млинці, бо, як ви бачите, сироватка вдається тут напрочуд жирна і дарма, що в ній є невелика кількість оцту, і він тільки покращує тісто. І вони, як ви бачите, неймовірні. З ним можливі будь-які витівки та маніпуляції. Посилання на рецепт залишу вам в описі під відео. Молоко в рецепті замінила на сироватку, а окріп також замінила вже на гарячу сироватку і додала трішки соди. Начинка може бути будь-якою, в мене м'ясна і ліверна, посилання на рецепти начинок також знайдете в описі під відео. А ще ці млинці чудово переносять заморожування. На залишках сироватки замість води замісила тісто на тонесенькі, як в піцерії, дві велетенських піци, а сир додала в начинку. Рецепт цієї піци закріплю вам в описі під відео. І ви бачите, якщо до справи підходити з розумом, то це дійсно дуже заощадливо, бо жодна краплина молока не потрапила у відходи. Сир зберігаю в щільно накритому контейнері без розсолу. Шматочок готового сиру нагріла в мікрохвильовці, щоб показати вам, як він чудово плавиться і тягнеться волокнами. Його можливо смакувати просто так, додавати в салати чи робити канапки.